Боже, Отче, ми до Тебе з вірою йдемо, цю сімейною потребу разом несемо. Боже, Боже, ось мале дитя, у свої візьми ти руки, все його життя, цю ні в чим не винну душу, Боже, стережи, і від зла гріха й спокуси в світі збережи. Боже, Боже, ось мале дитя, у свої візьми ти руки, все його життя, так, як Анна Самуїла, це дитя батьки у любові захотіли принести тобі. Боже, Боже, ось мале дитя, у свої візьми ти руки, все його життя.
Дорогі мої брати і сестри, сьогодні наш брат Олександр і сестра Оля принесли свою донечку. Олександр, скажи, як ти її назвав? Ви чули? То особливе ім'я, в нас ще такого немає. Меліса.
І я думаю, що їхнє найперше бажання – це подякувати разом з народом Господнім за це благословіння, яке тримає Олександр на своїх руках. Бо так написано Слово Господнє, що діти – це благословіння Господнє. І друге бажання, я думаю, вони підтримають мене, це є те, щоб народ Божий помолився і благословив батьків, і благословив це дитятко на все його життя, як ми співали. Ми вже благословляли його, якщо ми щиро співали. Дорогі мої, я читаю Слово Господнє, відоме місце Євангелія від Святого Марка, десятого розділу, тринадцятим віршем. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов це дитя, той у нього не війде». І він їх пригорнув, поблагословив, на них руки поклавши. Відоме місце, дорогі мої брати і сестри. І навіть важко уявити собі, що Ісус Христос обурився. Чого? Що привело до обурення Ісуса Христа? А це учні, які докоряли батькам. Та куди ви йдете? Та нащо ви несете? Та в нього є багато що сказати народу, багато науки. Та ми, можливо, ми чекаємо зцілення, а ви своїми дітками. Інше місце каже, що приводили. А даний текст говорить, що вони принесли діток, тобто ще маленькі, які ще не мали, не вміли ходити, можливо. І їхнє бажання, бажання батьків, щоб Ісус Христос хоч доторкнувся до них.
І зверніть увагу, закінч... шістнадцятий текст каже, що Ісус Христос, Він пригорнув, поблагословив, і третє, що Він зробив? А свої руки поклав. Боже благословіння. Тому, дорогі мої, я не буду багато давати настанову. Ви давно вже в церкві, з дитинства. Не раз ви бачили, не раз ви чули. І ця настанова не відноситься до цієї немовлят, до цієї маленької дівчинки. Я хотів би дещо сказати для батьків, як особисто для вас, так і для нас, усіх, хто є батьками. Сьогодні в нашій країні згадують свято батька. Діти, ви привітали своїх батьків, які ще живі по милості Божій? Якщо ні, зробіть це. Це не важко. Завітайте їх додому, чи позвоніть по телефону, подумайте, що ви маєте їм сказати. Ну, найбільше скажіть, я дякую Богові, що ти в мене є. І друге, скажіть, як ви їх любите. Нехай благословить у вас Бог. Тому, дорогі мої, я би хотів би сьогодні сказати, що найперше живіть по Слову Господню. Щоб Слово Господнє було в вашому практичному житті. Тому що діти сприймають більше інформації своїми очима, тобто через зір, ніж те, що вони чують. Те, що вони бачать, воно впливає на їхні душі більше, ніж те, що ви будете говорити. Хоч і це потрібно. І ми читаємо в притчі двадцять другому розділі шостим текстом написано: «Повчай юнака до дороги, привчай юнака до дороги його, як він навіть постаріє, не уступиться з неї». І я би хотів би сьогодні сказати вам особисто, а також усім наш, нам, дорогі мої, в кого ще є діти. Говоріть дітям про Бога.
щоб потім вам не прийшлось говорити Богу про ваших дітей. Добре роздумайте і запам'ятайте те, що я сказав. Я ще раз повторю. Говоріть дітям про Бога, щоб потім Богу не прийшлось говорити про ваших дітей. Як я вже говорив, що діти найперше сприймають своїм зором. І вони будуть бачити ваше відношення, як ти, Олександр, відповідальний, не перекладай обов'язки виховання своїх діток, яких Бог вам дав на Олю. Вона лише є і буде, нехай буде тільки твої, твоєю підтримкою. Але вся відповідальність лежить на тобі. Не робіть різниці між дітьми. Одного любимо більше, іншого менше. Діти це відчувають своїм серцем. І їм буде травма на все життя, що от батько любить одного більше, а другого менше. Згадайте історію мужа Божого. Батько любив більше старшого сина, а мама любила меншого. І до чого це призвело? До трагедії в сім'ї. Тому нехай не буде різниці в вашому вихованні. Наставляйте з любов'ю. А найбільше вашим прикладом, вашим християнським поводженням, життям, вашим, між вами, в ваших сімейних стосунках. Діти добре запам'ятовують на все своє життя. Як ви відноситесь до Слова Господнього? Чи читаєте ви його разом? Чи будете передавати історії біблійні вашим діткам? Чи мама в одній стороні, а тато в другій кімнаті? Чи молитесь ви разом перед лицем Господнім за благословіння своє і ваших діток, діток, яких Бог вам дав? І, не, і тому нехай благословить вас Господь.
Один чоловік сказав такі чудові слова. Хто грішить при дитині, грішить вдвічі більше. Тому не дратуйте дітей ваших, забороняючи дітям робити те чи інше, а собі дозволяєте це чинити. Моє таке щире побажання, що будьте живим листом Христовим, очевидним і зрозумілим. Як я вже говорив, будьте в благовійному відношенні до Слова Божого, в молитві, в старанності, в вірі, в доброті, в милосерді, в смиренні. Тому нехай поможе в цьому вам всемогутній Господь. Я розумію, що потрібно і наказувати, потрібно зупиняти. І найшвидший спосіб зіпсувати своїх дітей, знаєте який? А дозволити їм робити те, що вони хочуть. Ви батьки, вам дано владу від самого Бога зупиняти дітей своїх від недобрих вчинків і недобрих слів, а виховувати їх у напоминанні Господнім, в тому, що є добре. Адже є багато, чи є приклади на сторінках Святої Біблії, коли батьки, бачачи неправильні поступки своїх дорослих синів, не приймали радикальних мір. Хто читає Слово Боже, священник Ілій. І написано, що він знав, йому люди говорили, що неправильно поступають сини твої. Але що він робив? А він перше не спиняв їх, і, як каже Слово Боже, шанував своїх синів більше, як за Бога. Нехай збереже вас Господь. Найперше шанувати Бога і наставляти своїх дітей на дорогу правильну.
І ще одне, про одного чоловіка я хочу сказати, про Давида. Муж за серцем Божим. Але ми читаємо, що був в нього такий син, бунтівний, який не шанував батька свого. І написано в першій книзі Царств, в першому розділі, шостим віршем, а батько його ніколи його не засмучував, щоб сказати, чому ти так робиш? Неправильне положення. Ну як? Сказати дитині, що вона неправильно робить, неправильно поступає, так то можна його засмутити. Ні, дорогі мої, це не та дорога. Це не та дорога, це неправильне виховання. Тому, дорогі мої брати і сестри, у вихованні все важливо. І приклад земного життя. Маленький бур'ян так само необхідно виполювати, як і великий. Хто має городи чи дачі, знає, залиште його. І він виросте яким? Великим і коренистим, що не так легко буде його потім дістати із землі, не повредивши цю добру рослинку, яка росте поряд. І ви знаєте, це недобре набагато швидше росте, ніж те, що ми хочемо, щоб воно росло. Нехай це буде для вас добрим уроком. Тому, дорогі мої, ми будемо приходити до молитви. Порядок молитви буде такий. Батьки схилять свої коліна. Спочатку помолиться Олександр, потім помолиться сестра Оля. Потім я візьму це дитятко на руки, звершу молитву, а потім вся церква так щиро помолиться. Подякуємо найперше разом з нашими батьками і попросимо Божого благословіння на все їхнє життя. Будь ласка, схиляйте коліна. Ми стаємо на наші ноги.
Дорогий Господь, я дякую Тобі за всі Твої благословіння, що Ти вів за собою, благословляв і кожен крок поправляв. Я дякую також за Тобі, за що Ти нам дав маленьку Меліску, за остальних дітей, за Натана, Жасмінку, Глорію. За всіх дітей ми Тобі щиро дякуємо, Господь. Дякуємо за Твої благословіння, що Ти на всьому цьому протягом нашого життя надальше благословляєш. І просимо надальше, Господь, Твої настанови, Твоєї підтримки і благословіння. За все ми Тобі дякуємо. Амінь.
Дорогий Боже, я дякую Тобі за Твою любов, за Твою ласку, за те, що Ти нас полюбив, Господь, за те, що Ти нас благословляєш і оберігаєш, Боже. Дякую Тобі за кожну дитину нашу, Господь Боже. Дякую Тобі за те, що Ти нас так любиш, Боже, і бережеш на кожному нашому кроці. Будь з нами, бережи нас, благослови наших діток, благослови нашу сім'ю, Господь, щоб ми дійшли до Твого небесного царства. Я Тобі дякую за все. Амінь.
Господь наш і Бог наш, владико неба і землі, благословенне імення Твоє святе з роду в рід. Ти чув молитву батьків, які принесли свою донечку в церкву Твою, серед народ Твій, щоб ми разом подякували з ними за те, що Ти благословив її, що вона прийшла в цей світ, що зародок Твій бачили око Твоє. Ти назначив днів життя її тут, на цій землі, і ми просимо Твого отцівського благословіння. Благослови батьків, Господи, силою, мудростю у вихованні діток, яких Ти їм дарував. Благослови ту дівчинку, Господи, їхню донечку, Боже праведний. Нехай ім'я Твоє святе буде благословенне і прославлене в її земному житті, щоб вони служили Тобі, і щоб у вічності усі були разом і прославили Твоє святе всемогутнє ім'я. Збережи її в, руки, в руках Твоїх, і нехай ім'я Твоє буде благословенне і прославлене, а вся слава, честь і поклін нехай буде Тобі, єдиному живому і всемогутньому Богові, Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь. Молиться вся церква. Боже святий і могутній, владико неба і землі, благословенне імення Твоє святе з роду в рід, і вся слава і честь належить Тобі, єдиному живому і всемогутньому Богові. І ми благословляємо Твоє святе і чудне ім'я. Ми приносимо Тобі хвалу, ми приносимо Тобі подяку, Господи. Нехай ім'я Твоє буде прославлене, а Ти достойний слави і хвали.